Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Розгляд справи Олександра Мамая, якого підозрюють у розголошенні інформації про розміщення підрозділів Зе Ес У, в Полтавському апеляційному суді перенесли на тридцяте січня. Полтавські волонтери переробляють, освячують і передають на фронт автомобілі. Полтавський стадіон «Ворскла» імені Олексія Бутовського потрапив до вищої четвертої категорії УАФ. У Полтавському апеляційному суді перенесли розгляд справи Олександра Мамая, якого підозрюють у розголошенні інформації про розміщення підрозділів Збройних сил України. Сьогодні на судовому засіданні Полтавська обласна прокуратура мала оскаржити рішення Київського районного суду Полтави. Нагадаємо, що двадцятого січня цей суд не призначив очільнику Полтавської тергромади запобіжний захід. Через технічні причини розгляд апеляційної скарги прокуратури по справі полтавського мера перенесли на понеділок, тридцяте січня.
У нас відсутнє електросвітло, не працюють у нас, аудіо-відеозапису нема, не можемо ми, тому проводити судове засідання ми не можемо. Я вважаю, що сьогодні ми її справу не можемо розпочати вже, тому що зараз світла нема, через годину, через сорок хвилин судді вже будуть зайняті в іншому процесі.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із п'ятьма бійцями, які загинули на війні з російськими окупантами. Відспівували полеглих героїв на панахиді біля Свято-Успенського собору. Усі вони загинули під Соледаром на Донеччині. В останню путь проводжали сорокап'ятирічного солдата Сергія Костенка, водія стрілецького взводу. Загинув чоловік двадцять другого січня. Відспівували і сорокадворічного Олександра Терещенка. Він теж був водієм стрілецького відділення, загинув двадцять третього січня. Попрощалися із сорокадворічним Михайлом Таскіним, який виконував на передовій роботу стрільця-помічника гранатометника. Помер боєць двадцять третього січня. У цей же день загинув і солдат Андрій Докторович, якому було сорок вісім. Він виконував бойові завдання на посаді стрільця стрілецького відділення. Відспівали сьогодні і сорокарічного солдата, водія стрілецького відділення Олександра Чола. Вірний військовій присязі він загинув двадцять другого січня. Вічна слава героям!
Соледар – сіль української землі, а наші воїни – сіль України.
Ви не заховалися, не злякалися, а мужньо і відважно боролися до останнього подиху. Вічна пам'ять вам, чесні, принципові, розумні, відважні. Ви, не вагаючись, пішли захищати нашу батьківщину.
Продовжуємо випуск. Чергове авто, яке вже цієї неділі поїде нашим захисникам, сьогодні освятили. Сам транспорт – це на пікап перероблена «Нива». Як все було, бачила наша знімальна група.
Мора, називаємо її, мабуть. Коли автівочка названа, то вона відчуває до себе більше турботи, мені так здається, і більше, більше віддається на фронті.
Ця машина в неділю поїде на Запорізький напрямок.
А перед відправкою військовим традиційний обряд.
Повсякчас і на вік віків. Амінь. Благословляється, освячується автомобіль цей благодаттю Пресвятого Духа, кропленням водою цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Освячуємо автівку щоразу, і вона щоразу готова виконувати завдання. Не підводили до цього часу наші автівочки ні нас, ні бійців.
Сама автівка повністю укомплектована, каже волонтер Едуард Орлеан. Її робили волонтери, які займаються ремонтом транспорту три тижні.
Вона обрізана, зроблена вантажна платформа, підсилений задній борт, зроблено Т О. Машина повністю готова до експлуатації, плюс буде дозавантажена усілякими смаколиками.
Освячують авто на фронт волонтери від самого дві тисячі чотирнадцятого року.
Рома Людвік разом, разом з Едвіком, вони з дві тисячі чотирнадцятого року є волонтерами Полтавського батальйону небайдужих. Ми давно співпрацюємо, разом допомагаємо нашим захисникам. Вони намагаються всі автівки освячувати перед тим, як відправляють їх на фронт.
Загалом за цей час освятили на фронт понад п'ятдесят автівок.
Придбали та передадуть нашим Збройним силам в гарячі точки України ще два позашляховики і полтавські представники благодійної організації «Лицарі Колумба». Автомобілі закупили за кордоном, а ремонтують у Полтаві. Які саме машини найбільш затребувані на фронті, розкажуть наші кореспонденти.
Ось цей автомобіль Volkswagen Т п'ять незабаром відправиться на фронт. Його для наших бійців закупили лицарі Колумба Полтавської ради, а також небайдужі місцеві волонтери. Авто пригнали з-за кордону. У Полтаві його відремонтують, а потім передадуть для військових повітряних сил, розповідає капелан Максим Кролевський.
Це робиться для того, не щоб тільки так називаємо люди вихідні, для того, щоб вони могли так само прикривати і Полтаву, і Полтавську область, використовувати її для мобільності, для пересування в ті навіть гарячі точки, в яких знаходяться їхні бойові підрозділи.
Цю машину Т п'ять бус ми придбали в Німеччині. Нам допомогли її знайти наші українці. Ми сторгувалися, вона коштувала там десь близько п'яти тисяч євро. І ми її переправили сюди.
А от Nissan Navara до України привезли із Великобританії. Машину терміново відремонтували та вже передали для військових повітряних сил.
Автомобіль приганяємо, ми його робимо діагностику йому, от, і потім ремонтуємо ті вузли агрегати, які потребують заміни або ремонту. Середньостатистичні роботи – це підвіска. В основному це підвіска, технічне обслуговування автомобіля і фарбування. Ці автомобілі, які ми при-, приганяли, ми їх фарбуємо в кольори хакі.
Загалом волонтери передали на передову вже більше п'ятдесяти таких авто. Серед них мікроавтобуси, повнопривідні позашляховики та пікапи. Обирають благодійники спеціально всюдиходи, щоб вони могли проїжджати будь-які ділянки лінії зіткнення з ворогом.
Чи можливо знизити ціни на постачання тепла мешканцям Кременчука? Це питання депутати сьогодні вирішували на позачерговій сесії Полтавської обласної ради. Чому жителі цього міста не задоволені нинішніми тарифами та які шляхи вирішення цієї проблеми запропонувала Полтавська обласна рада, дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні в режимі онлайн відбулася позачергова сесія Полтавської обласної ради. На порядку денному два питання. Усі вони пов'язані зі зверненнями депутатів Кременчуцької міської ради до керівництва області. Вони пропонують зменшити тарифи на опалення у Кременчуці.
В місті Кременчуці були інші тарифи станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Президент України Володимир Зеленський виступив ем, з вимогою заморозити тарифи і не підвищувати їх під час воєнного стану. В Полтава Теплоенерго тарифи були інші, і вони були вищими, і е, мешканці міста Кременчука раніше так не платили.
Нагадаємо, що до ракетних обстрілів тепло в Кременчук подавала Кременчуцька ТЕЦ, а після ворожих бомбардувань, які її пошкодили, ТЕЦ відремонтували та передали на баланс обласного підприємства «Полтава Теплоенерго», яке й забезпечує зараз кременчужан теплоенергією.
До е, того, як ворог е, е, нашу ТЕЦ, яка опалювала місто Кремен... частину міста Кременчука, зруйнував, там був тариф тисяча сімсот, там тисяча сімсот з копійками. Зараз тариф дві тисячі триста, який встановлений для Полтава Теплоенерго для всієї Полтавської області. Відповідно, місто Кременчук виходить з ініціативою знизити тариф до тисячі сімсот гривень. По-перше, його не можна знизити тільки для міста Кременчука, це треба знижувати тоді для всієї області. І збитки підприємства при такому тарифі будуть складати там ну, сотні мільйонів гривень.
За словами голови постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства Сергія Білашова, таких коштів, які би покрили збитки Полтава Теплоенерго, ні в обласному бюджеті, ні в бюджеті міста Кременчук немає. Тому керівництво Кременчука на сесії запропонували альтернативу.
Нами сьогодні було прийнято рішення, наверное, компроміссне, про е, звернення до депутатів міської ради Кременчука про передачу обладнання Кременчуцької ТЕЦ, по суті, безоплатную аренду э, місту Кременчугу, а именно Кременчугскому коммунальному предприятию «Кременчуг Теплоэнерго». То есть мы готовы передать э, безоплатную аренду данное майно з тим, щоб депутати міста Кременчуга самостійно визначились з тим тарифом, який буде враховуватися в Кременчугі, який устроїть місцевих жителів.
Також депутати обласної ради зініціювали створення робочої групи, яка займеться детальним вивченням цього питання тарифів.
Було прийнято відповідне рішення, проголосовано обласною радою стосовно створення робочої групи, та яка має вирішити всі ті юридичні питання, які будуть виникати на цьому шляху. Або буде напрацьовано інше рішення, яке буде винесено на наступну сесію обласної ради.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко говорить, що тарифи на теплоенергію для кременчужан залишаться до кінця цього опалювального сезону без змін.
Тариф затверджується на рік. Тому після опрацювання всіх цих питань, але це, на жаль, буде десь приблизно в липні, в червні, я думаю, що ми зможемо опрацювати вже тариф на майбутній опалювальний сезон і врахуємо всі обставини. Нинішній тариф, який існує сьогодні, це тариф, який діє по всій області, і в тому числі в Кременчузі. Його не можна переглянути зараз.
За дорученням голови Полтавської обласної ради на тридцяте січня заплановано перше засідання робочої групи по тарифоутворенню у Кременчуці.
А депутати Полтавської міської ради сьогодні на двадцять другій сесії затвердили бюджет Полтави на дві тисячі двадцять третій рік у розмірі чотири мільярди двісті сімдесят мільйонів гривень. Загалом депутати розглянули двадцять шість питань порядку денного та близько тринадцяти пропозицій. На сто відсотків профінансували програму «Полтавський спротив». Не затвердили програму розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою громади на поточний рік. Її ще доопрацьовуватимуть та винесуть на наступну сесію, як і питання обрання заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства.
Повністю на сто відсотків профінансовано програму «Полтавський спротив». Це підтримка наших Збройних сил, тому що під час воєнного стану, під час війни Російської Федерації проти України, я вважаю, це найважливіше.
сто п'ятдесят мільйонів буде виділено по цій програмі, і вже повністю ми це профінансували.
Треба розпочинати із заступника житлово-комунального господарства, а потім заступник буде пропонувати кандидатури чи то на начальника управління житлово-комунального господарства, чи то на керівника якогось певного комунального підприємства. Це питання ми його вирішимо на наступному тижні. На наступному тижні. Це питання будемо вирішувати в цілому з усіма головами фракцій.
Один із полтавських ринків стоїть прямо на каналізаційному колекторі. До яких наслідків це може призвести, які норми порушує таке сусідство та на якій відстані від залягання трубопроводів дозволяється встановлювати торговельні кіоски та будівлі, про це нашим журналістам розповіли водоканалівці.
Зараз ми прямуємо по колектору, південний колектор, він так у нас називається. Це самий старий колектор в місті, який розпочинали будувати ще в тридцятих роках прошлого століття. Зараз ми прямуємо в сторону вулиці Небесної Сотні. Попереду перед нами будівля, яка побудована на цьому колекторі. Він переходить через вулицю Небесної Сотні і прямує далі в сторону Подола.
Таких прикладів у Полтаві чимало, а наслідки можуть бути небезпечними, застерігають фахівці Полтава-водоканалу.
Це загрожує перш за все зі сторони техніки безпеки, зі сторони безпеки громадян, безпеки працівників, які тут знаходяться. Є така ситуація, як порушення склепу колектора залізобетонного. Тобто є газова корозія, яка порушує залізобетон, і колектор просто провалюється.
Іван Мистюк наголошує, будівництво будь-яких споруд над підземними комунікаціями заборонене. Згідно з державними будівельними нормами, захисна охоронна зона для каналізаційних колекторів визначається в залежності від діаметру трубопроводу та глибини його залягання і становить від п'яти метрів в обидва боки від зовнішніх стінок трубопроводів.
От іде колектор далі, і от приміщення Подільського. Да? Ну, це така ситуація. Літня площадка закрита.
Також в межах цих зон не можна садити дерева та виконувати земляні роботи. Проте ні перехожі, ні продавці про потенційну небезпеку не підозрюють.
Знаходиться під вами е, колектор водоканалу, каналізаційні мережі. Це небезпечно, чи знали це?
Ні. Не знала, откуда я знала.
Не, без понятия. Я тут новый человек, я не в курсі.
Перший раз таке чую. Чесно. Не замислювалися, да, е, що під вами?
Ні.
Ні.
Тож як у випадку пошкодження каналізаційного колектора на ринку підвести до місця аварії техніку? Полтава-водоканал попереджає, під час аварійної ситуації дістатися до місця пошкодження мережі і ліквідувати аварію можна лише за умови знесення або перенесення збудованих об'єктів.
двадцять сьомого січня у світі вшановують пам'ять жертв Голокосту. Цей день – нагадування про трагедію знищення представників єврейської нації на українських територіях, окупованих нацистською Німеччиною у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертому роках. У Полтаві до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту на сцені міського центру культури та дозвілля підготували музичний вечір «Хронограф», розповіла у ході фінальної репетиції директорка центру Оксана Михайленко.
Будемо згадувати листи тих людей, які вижили в концтаборах, які дожили до нашого часу. І зараз артисти єврейського театру будуть відтворювати ці історії, а наші хореографічні та вокальні колективи підсилять все це музичним матеріалом.
Полтавський стадіон «Ворскла» імені Олексія Бутовського потрапив до вищої, четвертої категорії УАФ. Про це повідомили на сайті Української асоціації футболу. Виконком футбольної асоціації визначив стадіони для проведення всеукраїнських змагань. Арени, на яких можна грати у футбол, поділили на чотири категорії. До четвертої УАФ віднесли і полтавський.
Третя, четверта категорія – це найвищі категорії, там, де стадіон відповідає критеріям УЄФА міжнародним і європейським в плані освітлення, в плані якості поля, в плані кількості місць, в тому числі критих місць для журналістів, підігрів поля, полив поля, по кількості турнікетів, по пропускної спроможності даних турнікетів.
Нагадаємо, понад два десятиліття стадіон орендує футбольний клуб «Ворскла». Щоправда, головна чоловіча команда останні півроку проводила матчі на заході України у місті Ужгород. А востаннє, коли поле провідної арени області приймало офіційну зустріч, був матч півфінала жіночого Кубка України з футболу між Ворсклою і Криворізьким Кривбасом. Як повідомляє прес-служба футбольного клубу «Ворскла», наразі є всі дозвольні документи від Полтавської обласної військової адміністрації на проведення матчів прем'єр-ліги. Але все залежатиме від безпекової ситуації в Україні. І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю А. Бережіть себе, все буде Україна!